Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 25 липня, 884-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі знову росіяни пускали іранські мопеди. Знову досить багато, 38 штук. Половину на північ, а половину на південь. Одещина, Херсонщина, Миколаївщина. Ну а на півночі дрони літали на Сумщині, Чернігівщині, Київщині та Житомирщині. 25 з 38 дронів вдалося збити. Ще 3 дрона знову полетіли в Румунію та наче там вибухнули. А щодо прильотів, то це знову Ізмаїл, знову житловий будинок і, на жаль, цього разу двоє людей травмовані. На Миколаївщині ніяких прильотів від дронів не було, а обстріли були лише одного разу в районі Очакова. Цього разу без жертв та руйнувань. На Херсонщині російські обстріли не припиняються. Знову там є загиблі. Одна людина загинула, шестеро поранені минулої доби після російських обстрілів. А із гарних новин те, що на Росії впав гвинтокрил разом з екіпажем. І всі вони стали хорошими росіянами. Отак буває. Чекаємо побільше таких гарних новин.